Без, вихід, без ситуація. Той выхидвай. Хотя с вами щебли все було добре. Але я не знаю. Але ничего... так. Чому ж у нас різне бачили? Батьки не уїжджали. Нащо я довірилась тобі? Я вже не бачив. Це важливіше за нас. Ви не мандрівники. О ви дияволи. Наросне я, я знаю? Я, я тобі не вірю. розмитий розмитися. Для тебе це все було грою? Так ой, ти про мене думку.